Біля Ужгорода, в селі Сторожниця, продається півтораповерховий будинок, сто сорок одна, майже сто сорок два квадратних метри загальною площею. В будинку чотири кімнати, великий просторий зал, тридцять один квадратний метр. Оце ми зайшли. На вході нас зустрічає шафа купе. Можна роздітися. Далі сходи на мансардний поверх. І перший поверх оглядаємо. Це зал тридцять один квадратний метр, кухня з монтованими меблями, кухня з електроплитою, електродуховкою, витяжка, є посудомийна машина. Вода тут є центральна міська і свердловина. В будинку є газ, опалення, двоконтурний котел. Це вихід на терасу, підемо пізніше. І санвузол з душовою кабіною. Ось так от. Ще окремо є туалет, такий гостьовий. І під сходами зроблено таку нішу. І тут ша, тут щось можна собі зберігати. Тут є все, що касається електрики. Ось така ніша під сходами. Кухню ми оглянули. І йдемо з вами на другий поверх. Таке, бачите, яке гарне вікно. На другому поверсі чотири кімнати. Санвузла нема. В кожній кімнаті є кондиціонер. Кімнати такі не дуже великі. Балкон є з двох кімнат. Ковочка, бачите. Кондиціонер, телевізор продається так, як є, з меблями. Це одна кімната. Підлога ламінат. Друга кімната. Так само кондиціонер. Теж балкон. Ліжко. Такі шафчики. Дуже гарні сходи. Дивіться, як зроблено.
Третя кімната. Вікна, склопакети. Двір біля будинку десять сотень землі. Тут так само є кондиціонер і балкон. І четверта кімната. Ну, з неї легко можна зробити собі санвузол. Я думаю, бо санвузол внизу. Тут така дитяча кімната. І є меблі. Ліжко розібране. Ну, ось такий будиночок продається в селі Сторожниця біля Ужгорода. Ходимо на терасу будинку і робимо огляд зовні. Так, це тераса з меблями. Є такі лампочки, підсвітка. Ага, ось тут у нас є котельня. Тут газовий котел. Ой. Газовий котел. Тобто чомусь кухню зробили на електриці, але газовий котел є. Тобто газ є. Отак підсвічується тераса. І біля будинку десять сотень землі, але туди не зможу піти, бо там замкнений песик бойцовської породи. <laughs> Тут, ну, таке щось озерце. І ось такий будинок зовні зараз глянемо. Така діляночка біля будинку. Сам будинок. Ворота в'їзні на автоматиці. Ковані перила. Кондиціонери, я казала, в кожній, в кожній кімнаті. Ну, ось так виглядає будинок. Яка у нас сьогодні хороша погода, сонечко. Аж приємно знімати. Ось так виглядає будинок. Будь ласка, дзвоніть, звертайтеся за вказаним номером телефону. Пропозиція від агенції нерухомості. Будинок також здається в оренду.